Вітаю, сталкери та сталкерші! Ви на каналі Vatislavovych, і це нова сторінка сталкерської ретроспективи, на цей раз технічна.
Щоб руки не дрижали.
Приємного вам перегляду біля нашого сталкерського вогнища. Серія ігор Stalker вирізнялась неповторною революційною графікою, яка випереджала час. А чисте небо було точно найбільш графічно деталізованим, з його освітленням оточення та загальною картинкою. Відеоігри завжди були пов'язані з комп'ютерними комплектуючими, а для найкращих налаштувань графіки – потужними комплектуючими. Довгий час трилогія ігор серії Stalker залишалась ексклюзивом для П К, але нещодавно, а саме шостого березня, це змінилось. Справжні фанати серії та інші гравці цього дочекались. Трилогію портували на консолі Xbox та PlayStation. Вперше це з'явилось на сайтах японських магазинів з датою виходу двадцять сьомого червня, а того ж дня на презентації Microsoft Xbox Partner Preview офіційно представили нову антологію Stalker «Легенди Зони», в яку увійшли три частини гри – Тінь Чорнобиля, Пролог Чисте небо та Поклик Прип'яті. Давно очікуване забуте золоте видання, обіцяне ще в дві тисячі одинадцятому році, але поки тільки на консолях. Раніше в G S C вже намагались зробити проєкти по всесвіту Stalker на консолях пі ес пі та Xbox триста шістдесят, як самостійну гру на консоль від Microsoft з двома концептами, одним з яких була гра за монолітівця, або як повноцінне портування Тіні Чорнобилю на консоль від Sony. В новому консольному виданні змінили інтерфейс, додавши колесо вибору для зручності гри з геймпадом. Та нарешті було змінені назви під правильний український варіант, а саме було змінено назву в Тінях Чорнобилю на Чорнобиль та в Поклику Прип'яті на Прип'ять відповідно до українського правопису, що було дуже позитивним рішенням від компанії, та чого довго чекала українська сталкерська спільнота, і була дуже бурхливо сприйнята єдиними фанатами. Але це було далеко не останньою позитивною новою зміною в трилогії. Головним нововведенням було видалення російської озвучки для нового видання на обох платформах та зміна назви імен персонажів, локацій під український варіант в англійській локалізації, як, наприклад, Сталкер Біс та Сірий на смітнику або назва локації Агропром. Також змінили елемент, що обговорювався багато років, та який згадувався в моєму останньому ретроспективному відео, а саме внутрішню ігрову валюту – радянські рублі. Зі старою абревіатурою було змінені стилістично, де прибрали радянські символи на купюрах та додали нову абревіатуру для валюти ес ел або радянські рублі, що не замінює валюту фундаментально, але все ж покращує цю спірну ситуацію, згладжуючи кути. В тому числі були прибрані радянські плакати на локації Росток, в барі та на базі Доргу. З релізом нової трилогії також був оновлений старий сайт stalker game крапка com, де був змінений та актуалізований дизайн, додані нові назви трилогії Легенди Зони та інформація про нові консольні версії з вибором тільки української або англійської мови. А старий сайт було переведено на домен з приставкою Legacy. І нещодавно для застарілого сайту G S C я сталкер крапка ком було припинено підтримку. Головним нововведенням, яке чекали фанати серії багато років, стало додавання досягнень для трилогії в нових консольних версіях. А гравці тепер можуть довго шукати флешки, назбирати хвостів сліпих псів, випити сто нон-стопів, виконати всі ігрові досягнення з поклику Прип'яті, які раніше були тільки в П Д А, або ж відпочити на пляжі в перервах між пошуком артефактів та полюванням на мутантів. Гравці вже почали створювати посібники для мисливців за досягненнями, а на офіційному Discord сервері проходив конкурс на краще досягнення від спільноти. В ньому взяло участь багато сталкерів, і в якому мені пощастило виграти одну з номінацій з моєю ідеєю досягнення для поклику Прип'яті з назвою Прометей. Окрема подяка G S C за особливу номінацію, присвячену кращому арт-дизайну досягнення. І я вирішив розіграти переможний ключ для порту трилогії на консолі, антології Легенди Зони, на платформу PlayStation. А детальна інформація про розіграш та його умови будуть в описі до відео. Консольні версії також по класичній сталкерській традиції мають баги на релізі, але всі ми знаємо, що це аномалії. А новим гравцям треба буде це пізнати вперше, навіть можна їм тут позаздрити, пережити це вперше. Всі баги, графічні покращення обіцяють виправити та додати новим великим патчем до кінця року. І всі П К-гравці мають сподівання, що з цим патчем трилогія буде оновлена і на цій платформі, та всі зможуть полювати на довгоочікувані досягнення в Steam. Порт оригінальної трилогії на консолі вже займає першу десятку в чартах продажів на Xbox та PlayStation не тільки в Україні, а й в інших країнах. А двадцять дев'ятого березня був випущений перший патч для Тіней Чорнобилю, а згодом буде для Чистого неба і Поклику Прип'яті з виправленням помилок, що також навіє старі спогади про патчі для трилогії. А піар-менеджер G S C Захар Бочаров на Xbox Partner Preview підсумував це так. Stalker недарма має культовий статус, поєднання жанрів F P S, хоррор, імерсивний симулятор, захопливий ігровий цикл, унікальний світ зони – все це приваблює нових сталкерів вже понад шістнадцять років. двадцять третього березня Тіням Чорнобилю виповнилось сімнадцять років з моменту релізу в Україні. Це і порт оригіналу на консолі гарний привід повернутися в дві тисячі сьомий рік, коли легенда тільки починала зароджуватись в серцях фанатів. На момент релізу гра потребувала гарного заліза, щоб повноцінно поринути в атмосферу оточення гри на максимальних налаштуваннях графіки, а самі G S C тісно співпрацювали з його виробниками Intel, Nvidia, A M D та A T Radeon і з компаніями, які займалися розповсюдженням комплектуючих під власним брендом. А головними героїнями цього відео стануть такі комп'ютерні комплектуючі, як відеокарти, їх виробники та яким чином вони пов'язані з G S C Game World та зі всесвітом Stalker. Українська компанія почала свою історію співпраці з Nvidia ще в далекому дві тисячі другому році, презентувавши перший варіант гри та назви Oblivion Lost, який зацікавив виробника відеокарт і які почали надавати G S C свої нові програмні та технологічні напрацювання у вигляді передових програм та інструментів для розробки, роботи з шейдерами, реми-версіями DirectX, а також потужних на той час відеокарт для презентацій та показів демо-версій гри. А логотип Nvidia завжди нас зустрічав під час запуску Тіней Чорнобилю. Цікавим фактом є те, що логотип Nvidia на українських версіях дисків був тільки на одній рідкісній партії прологу «Чисте небо» на зворотній стороні картонної обкладинки. Був поодиноким випадком вказування таких брендів на дисках зі Сталкером, від G S C World Publishing для українського ринку, але частіше зустрічався на європейських та американських версіях диску з чистим небом, видавцем яких були Deep Silver. В часи розробки «Чистого неба» був період активної співпраці з Nvidia та ей ем ді, спільна робота над технологіями, щоб імплементувати їх в гру. Адже «Чисте небо» було дуже технологічно та графічно покращене в порівнянні з «Тінями Чорнобиля», новий рендер, динамічне освітлення, сонячні промені, перехід на DirectX десять та десять і один для непопулярної тоді Windows Vista, і потребувала оптимізації та потужного заліза. G S C та Nvidia проводили спільні промоакції для просування «Чистого неба», як, наприклад, календар, присвячений грі, а піар-менеджер G S C в той час Олег Яворський відвідував штаб-квартиру Nvidia в США для презентації демо-версії гри та технічними консультаціями, але це не врятувало гру від безлічі багів на старті та проблем з оптимізацією, а Ч Н залишилось найзабаговнішим проєктом G S C на старті продажів. Та в той же час в «Чистому небі» та «Поклику Прип'яті» логотипу Nvidia під час запуску гри вже не було, але з'явився логотип відеокарт від ей ем ді, ей ті Radeon. Про співпрацю ей ем ді та G S C відомо менше, але можна припустити, що вони почали співпрацювати ще під час розробки «Тіней Чорнобилю», адже на старому сайті Т Ч Legacy внизу сторінки є лого Radeon, яка продовжилась та закріпилась з розробкою «Чистого неба», де на старті гри був їх логотип та на деяких дисках в інших регіонах, і продовжилась при розробці «Поклику Прип'яті», в якому на старті гри було теж лого, але вже разом з ей ем ді. Більш тісна співпраця у G S C почалась під час розробки «Тіней Чорнобилю» з видавцем T H Q на той час і з компанією Asus, логотип якої також вказується під час запуску Т Ч. А логотип Asus та T H Q були на зворотній частині обкладинки диску європейської та американської версії оригіналу та фігурували в промо-акціях та рекламі гри на заході. І це вказує на те, що Asus співпрацювала з G S C через видавця T H Q, здебільшого для західної аудиторії, і було видно на дискових версіях в Європі та США. Згадуючи співпрацю G S C з Nvidia та ей ті Radeon, доречно сказати, що Asus тут поєднала їх всіх одночасно, адже займалася розповсюдженням відеокарт від Nvidia та Radeon під своїм брендом і вела співпрацю з G S C, і після релізу «Тіней Чорнобилю» двадцятого березня дві тисячі сьомого року в США і двадцять третього березня в Європі презентувала чотирнадцятого квітня дві тисячі сьомого ексклюзивну ігрову лінійку відеокарт від зелених, анонсувавши відеокарту Nvidia вісім тисяч шістсот джі ті ес разом зі звичайною версією, окремо з унікальним дизайном, яка стала першою сталкерською відеокартою, але не останньою. А детальний огляд цієї відеокарти буде далі в відео. Пізніше, третього травня дві тисячі сьомого року, Asus анонсувала нову відеокарту Nvidia вісім тисяч вісімсот Ultra на сімсот шістдесят вісім мегабайт відеопам'яті типу ді ді ар три, але вже без сталкерського дизайну і арту на охолодженні, як у вісім тисяч шістсот джі ті ес, але з таким самим тематичним дизайном на коробці під тінь Чорнобилю. А її особливістю було те, що в комплекті йшов ліцензійний диск гри Stalker Тінь Чорнобиля. А через тиждень, чотирнадцятого травня дві тисячі сьомого року, Asus представила гарячу відеокарту вже від червоних ей ем ді ей ті Radeon дві тисячі дев'ятсот ікс ті З тим же сталкерським дизайном коробки та системою охолодження під дизайн коробки на п'ятсот дванадцять мегабайт D D R три пам'яті, яка була не така потужна, як вісім тисяч вісімсот Ultra, але залишалась такою ж потужною відеокартою на той час з приємним бонусом у вигляді ліцензійної копії Сталкеру Тінь Чорнобиля в комплектації. Останньою відеокартою в ексклюзивній колаборації Asus, G S C та A M D була потужна відеокарта, яку презентували вже після релізу Поклику Прип'яті в червні дві тисячі десятого року, A T Radeon ейч ді п'ятдесят вісім сімдесят на один гігабайт пам'яті типу джі ді ар п'ять. Це вже була топовою відеокартою в ті часи і без проблем дозволяла б грати в Поклик Прип'яті без думок про продуктивність та налаштування графіки. Відеокарта була без сталкерського дизайну охолодження, але з тематичним дизайном коробки, на якій був зображений долговець на фоні арту з гри, та мала рекламний постер з її характеристиками і інформацією про безкоштовну копію Поклику Прип'яті в комплекті до неї. Також підрозділ Asus Republic of Gamers або R O G у дві тисячі сьомому році презентував тематичні материнські плати Blitz Formula, Blitz Extreme, Maximus Formula, Maximus Extreme та Rampage Formula. Всі були вже на легендарному та безсмертному сокеті Intel сімсот сімдесят п'ять з ліцензійним диском Тіней Чорнобилю в комплекті. Відрізнялися особливим дизайном коробки з логотипом гри, а саме логотип Intel в тому числі є на старому сайті G S C. Asus були не єдиною компанією, з якою G S C мала співробітництво у сфері комп'ютерних комплектуючих. Також існували три тематичні відеокарти від компанії PowerColor, які були присвячені релізу прологу Чисте небо. А саме карта від A T Radeon ел сі ес ейч ді сорок вісім сімдесят з особливою технологією рідкого охолодження і версією тільки на п'ятсот дванадцять мегабайт відеопам'яті, пі сі ес Plus ейч ді сорок вісім сімдесят з підвищеною частотою пам'яті та кращим охолодженням, але вже з варіантами на п'ятсот дванадцять мегабайт та один гігабайт, та стандартну ейч ді сорок вісім сімдесят, також з вибором або п'ятсот дванадцять, або один гігабайт, зі сталкерським дизайном коробки, без особливого дизайну охолодження. А спільним для всіх цих відеокарт була підтримка DirectX десять три один, який був реалізований в чистому небі, але тільки починаючи з Windows Vista, та наявність в комплекті ліцензійного диску з Ч Н, хоча рекомендованою відеокартою для гри була вже згадана Radeon дві тисячі дев'ятсот ікс ті. Героїнею цього відео буде вже згадана відеокарта від Asus, анонсована чотирнадцятого квітня дві тисячі сьомого року з восьмитисячної серії відеокарт Nvidia вісім тисяч шістсот джі ті ес, випущена після релізу Тіней Чорнобилю сімнадцятого квітня дві тисячі сьомого року разом зі звичайною версією окремою ігровою лінійкою, присвяченою релізу гри, та яка була не призначена для українського ринку і яку складно було знайти в Україні тоді, а зараз тим паче, за якою полюють всі колекціонери сталкерських артефактів. Символічно, що ця відеокарта була відповідною до рекомендованих системних вимог разом з дві тисячі дев'ятсот ікс ті для Тіней Чорнобилю, і приємно зараз знову тримати її та ліцензійний диск після сімнадцяти років з моменту релізу легендарної гри.
Asus та їх ігровий бренд Republic of Gamers активно вели співпрацю з T H Q та G S C під час розробки Тіней Чорнобилю, і таке рішення було гарним піар-ходом для реклами гри. Відеокарта мала принт на системі охолодження, на якому був зображений арт з європейської та американської версії дисків, який був також одним з основних артів піар-кампанії гри на заході, та зустрічає нас зараз на сторінці гри в крамниці Steam. Також сталкерський дизайн з логотипом гри мала і коробка. Пізніше цей дизайн використовували і для коробок відеокарт вісім тисяч вісімсот Ultra та дві тисячі дев'ятсот X T, а в комплектації був диск з грою. Коробка була одним з офіційних промоартів до гри, ілюструючи катсцену з першим сновидінням стрільця, як не дивно, стріляючого в пацюків, за К М сімдесят чотири два У на фоні ЧАЕС. На коробці була позначка підтримки відеокартою нової операційної системи Windows Vista та DirectX десять на апаратному рівні, хоча на програмному рівні відеокарта може підтримувати деякі обмеження можливості DirectX одинадцять, а підтримка Windows Vista та DirectX десять в тому числі давала можливість в майбутньому насолодитись всіма графічними апдейтами чистого неба, але як вона впорається з ним та покликом Прип'яті, вже питання відкрите. Що ж, можна починати тепер головне – підключення відеокарти до комп'ютера в P C I слот материнської плати, під'єднання живлення шість пін, встановлення перехідника D V I V G A до карти і під'єднання V G A кабелю та її запуск. Ця старенька відеокарта запрацювала на Windows одинадцять без додаткових маніпуляцій, незважаючи на свій вік, хоч офіційна підтримка відеокарти з останнім драйвером для Windows десять закінчилась у дві тисячі шістнадцятому році. Драйвер встановився, а під час старту вентилятор буде працювати на всю потужність, а можливо і більше, як міні-турбіна, але після ініціалізації та старту системи почне працювати з нормальною швидкістю і без звуку літака. Карта мала інтерфейс P C I Express один нуль ікс шістнадцять, двісті п'ятдесят шість мегабайт пам'яті типу D D R три шиною сто двадцять вісім біт, вісімдесятинанометровий чіп джі вісімдесят чотири на архітектурі Tesla з частотою джі пі ю шістсот сімдесят п'ять мегагерц, частотою пам'яті тисяча мегагерц і ті ді пі шістдесят ват з одним шестипін конектором живлення. На той час найбільш розповсюдженим конектором для моніторів був ви джі ей, а відеокарта мала два інтерфейси ді ві ай, тому в Asus це передбачили і поклали в коробку перехідник ді ві ай ви джі ей, як і підключимо відеокарту зараз. Це той випадок, коли ви джі ей в сучасному моніторі знадобився по призначенню. Тестувати фурмарком не будемо, щоб відеокарта не повторила вогняну долю Вовка, не підгріла раніше тестів. Думаю, навіть сама відеокарта не очікувала, що через стільки років вона зможе знову запустити легендарну гру та ще й на Windows одинадцять. Можемо приступати безпосередньо до її тесту і огляду в Steam версії Stalker Тінь Чорнобиля.
для якого ця відеокарта і була стилізована через сімнадцять років після релізу гри та її самої. Тестувати будемо разом з процесором ей ем ді Ryzen п'ять тисяч сімсот ікс та шістнадцятью гігабайтами пам'яті ді ді ар чотири. Налаштування графіки відразу виставимо на максимальні для об'єктивності тесту і відповідності рекомендованим системним вимогам гри, і подивимося на результати продуктивності та еф пі есів після вже давно знайомого та рідного екрану завантаження. Почнемо зі стартової локації – кордону. Приємно знову повернутися на цю локацію через роки в бункер підвал Сидоровича, селище новачків, зачистити А Т П та ще й на такій тематичній відеокарті. Графіки показників будуть не всі через технічні проблеми з налаштуванням цього оверлею для гри, але, як ми бачимо, джі пі ю завантажений на дев'яносто дев'ять відсотків, використовується двісті п'ятдесят чотири мегабайта відеопам'яті, а в бункері еф пі ес не просідає нижче двадцяти п'яти, а температура відеокарти також не критична – шістдесят дев'ять сімдесят градусів. Слухаємо історію про ігри гречного дядьки, кажемо, що ми досвідчений, ідемо далі.
Вибирай, як ми з тобою вчинимо.
На відкритій місцевості локації було очевидно, що еф пі ес зміниться. Тепер він в районі сімнадцяти кадрів, але показник не зменшується нижче п'ятнадцяти, що позитивно для початку. Бачимо старий добрий нон-стоп, але з сірою моделькою англійської версії після фікса української локалізації.
Підходь, поспілкуємося.
Поговоримо з Вовком, заберемо легендарну схованку і допоможемо Толіку.
Дякую, мічений.
Далі еф пі ес вже коливається в районі дев'ятнадцяти-двадцяти кадрів, а враховуючи максимальне налаштування графіки та роздільну здатність дисплею тисяча триста шістдесят на сімсот шістдесят вісім пікселів, то показники для цієї відеокарти, особливо на момент виходу гри, показують гарні результати продуктивності. Подивимося, як карта себе покаже при зачистці А Т П.
Друже, не роби шуму.
Зустрічаємо Петруху з його бандою і підемо відразу до місця призначення без них, щоб не заважало тестуванню на бандитах.
Давай поясню ситуацію.
При перестрілках все працює плавно, без мікролагів, без підвисань, стабільний еф пі ес вище двадцяти, чудові результати для відеокарти, грати можливо без проблем. А тоді про еф пі ес думали востаннє і просто грали, але все ж в даному випадку вона себе показує вище моїх сподівань. Для того часу відеокарта була потужна, ще й з таким артом. Тоді це була мрія, а зараз це гарні спогади, тестуючи цю відеокарту. Рятуємо спритника з його секретною флешкою і продовжуємо нашу подорож зоною.
Спасибі, брате. Навіть не знаю, як тобі віддячити.
Перенесемось на армійські склади та покидаємо болти в електру, що нагрузить відеокарту ефектами від аномалії. Просадок та фрізів також немає. Такий самий плавний геймплей без незручностей, а еф пі ес при цьому тримається в районі сімнадцяти-дев'ятнадцяти кадрів. Побігаючи по складах, також бачимо еф пі ес більше двадцяти кадрів, що не змінюється при стрільбі. Але баги, за сталкерською традицією як аномалії, завжди поруч і не знаєш, коли в них потрапиш. Кидаючи гранату, стався виліт, що неприємно, звісно, і після кидків гранат вилітів більше не було. На янтарі, стріляючи в зомбі, також видно, що з кадрами проблем немає, і геймплей відчувається добре, гра не лагає і працює стабільно, хоча вже без еф пі ес через старі проблеми з оверлеєм для цього. Тест гранатами також пройдено успішно. На цьому закінчимо огляд Тіней Чорнобиля. Сам тест не був дуже глибоким технічно і професійним, а більш щоб запустити знову гру на цій тематичній відеокарті. І відчуття тільки приємні від цього. еф пі ес на рівні прийнятному для гри, температура відеокарти в нормі, фрізи також відсутні.
Результатом я задоволений, а як вам? Напишіть свої враження в коментарях. Але це не кінець, перевіримо її можливості в пролозі та продовження оригіналу, Сталкері Чисте небо та Поклик Прип'яті. Почнімо з чистого неба. Цікаво буде глянути, як відеокарта впорається з його графічними нововведеннями. Адже з моменту виходу Тіней Чорнобиля вона сильно змінилась графічно і технічно. Пускаючи гру, відкрив для себе новий баг. Гра не запуститься без підключеного аудіопристрою до системи з помилкою OpenAL. Після його підключення до П К гра запустилась і можна продовжувати тести. Спершу виставимо налаштування графіки. Роздільну здатність залишимо в ейч ді, а самі налаштування, як і в Т Ч, поставимо на максимальні, DirectX десять і всі розширені також. Хоча я маю великі сумніви про продуктивність в такому сетапі, але побачимо. Нас зустрічає вже також рідний екран завантаження, хоча зображення для боліт змінили в консольній версії з цього зображення труби на насосну станцію. Катсцена вступу викиду зі шрамом вже показує десять кадрів, і це знак, що гра буде працювати приблизно так само або і гірше надалі. Після катсцени в грі F P S тримається на позначці десять і менше кадрів, що я очікував від цієї відеокарти та таких налаштувань графіки для чистого неба, бо ця частина завжди потребувала потужних відеокарт для всіх її ефектів.
Отямився? От і добре.
Поговоримо з Лебедєвим і перевіримо, як буде на базі чистого неба.
До зустрічі.
Гра виглядає красиво, звісно, але шість-сім кадрів натякають, що треба щось змінювати. Почакував з налаштуваннями графіки за кадром, зупинився на роздільній здатності тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім пікселів, DirectX десять, середніх налаштування графіки та кастомних розширень, щоб гра виглядала більш-менш гарно. Після завантаження F P S вже набагато позитивніший та більш грабельний, від п'ятнадцяти до двадцяти кадрів і більше, а графічна картинка все ще дуже приваблива.
О, які люди на нашому болоті.
Зробимо всі чисто небівські справи, поговоримо з Сусовим та провідником і підемо на болота до вежі.
Вітаю.
На болотах та відкритій місцевості вже показник кадрів кардинально інший, ніж на базі чистого неба, від тридцяти кадрів і далі. Навіть змінимо налаштування дисплею на ейч ді, суттєвих змін все одно не буде. При взаємодії з аномаліями, стрільбою в бочки, вибухами, просадок нижче двадцяти кадрів немає. Чудовий результат для цієї гри та відеокарти. Стрільба по кабанам також пройшла без лагів і затримок, фрізів немає. Полювати за мутантами комфортно.
Давай на вишку. Тут можна відсидітись.
Починається викид, під час якого стрибок F P S був до ста. Перечекаємо його і повернемось на базу чистого неба. Все ж, гра також має свій шарм, завжди мені подобалась. Приємна для ока. В неї також своя атмосфера, особливо довго можна роздивлятись сонячні промені та освітлення, навіть на цій відеокарті налаштуваннях. Гра на той час була дуже технологічно попереду, але це мало свою ціну в стабільності, продуктивності і обмежено Windows Vista для DirectX десять один на старті, коли більшість юзерів користувалась Windows X P. Але тут ми не зупинимось, перемістимось в іншу частину болота, продовжимо полювання на мутантів і перевіримо показники в перестрілках з ренегатами. В цій частині локації також F P S тримається на рівні від двадцяти кадрів, а в перестрілках не виникає дискомфорту. Після зачистки оглядової вежі, пробігаючи в боліт, все також працює чудово. Дійдемо до старої церкви і можна закінчувати. В підсумку, після зміни графічних налаштувань, гра почала грати новими фарбами.
По продуктивності, зеленого жука ми так і не побачили, а на цій відеокарті можливо без проблем насолодитися чистим небом, але не на максимальних його потужностях. Завершувати будемо сталкером, де врахували минулі помилки та додали багато нових ігрових функцій. Продовження оригіналу «Поклик Прип'яті». Враховуючи досвід з чистим небом, налаштування графіки виставимо близькі до фінальних тестів там, а саме середні, роздільну здатність ейч ді, DirectX десять та схожих розширених налаштувань. Закінчуємо з опціями та переходимо безпосередньо до гри. Очікуємо екран завантаження та починаємо шлях майора ес бе у Дігтярьова з двотижневим запасом провізії.
Майор Дегтярьов, С Б У.
еф пі ес зі старту гри на позначці вище двадцяти кадрів. Гра працює без фризів та підглючувань, тест на кидки гранат з тіней Чорнобиля також пройдений успішно, без зелених жуків в процесі. Графіка, сонце та промені тут такі ж приємні, як в Ч Н. Проходячи по затону, еф пі ес тримає позначку в стабільні двадцять-тридцять кадрів на відкритій місцевості. Далі будемо тримати шлях на місце, яке нікуди не попливе – Скадовськ. В самому Скадовську еф пі ес не падає нижче п'ятнадцяти кадрів.
Опа! Нарисувався.
Всі знайомі обличчя та стара ворожнеча двох сторін – Султана та Бороди, бандитів та сталкерів, і вибір, чию сторону обрати.
Як то кажуть, ласкаво просимо на борт нашого болотного криголама.
Йдемо до Кардана та Сича.
шістдесят два? Ну що, є щось нове?
В місці, де багато ен пі сі, гра показує гарні результати продуктивності і працює без критичних проблем на цих налаштуваннях. Продовжуючи шлях по затону, еф пі ес знову від двадцяти кадрів. Біля аномалії, де багато ефектів та навантаження на джі пі ю та старого знайомого в біді Петрухи, також відсутні лаги і фрізи, всі ті ж двадцять кадрів плюс. В перестрілках також немає дискомфорту в ігровому процесі, стрілянина, стрільба між сталкерами, вибухи гранат, гра працює стабільно, з невеликими просадками кадрів до вісімнадцяти. Постріляємо ще кілька кабанів для гарантії і продовжимо шлях по локації і старим добре знайомим місцям. Незважаючи, що гра вийшла на два роки пізніше за цю відеокарту Тінь Чорнобиля, вона все ще показує достойні результати продуктивності та рівня графічних налаштувань, хоч і самі системні вимоги гри не сильно виросли з того часу. Зупинимося глянути локацію Затон на кранах і підіб'ємо підсумки по цьому огляду. Відеокарта показала себе добре у всіх трьох ігрових тестах, і дуже символічно запустити на ній їх всі через роки і отримати такий новий сталкерський досвід з рідкісним і цінним артефактом цієї тематичної лінійки від Asus та джі ес сі. Цікаво, як вона впорається вже з оновленими версіями трилогії на П К в майбутньому, якщо вони будуть, але тим не менш, далі буде. Точно можна сказати тільки одне: Stalker два Серце Чорнобиля вона вже не зможе запустити. Можливо, під реліз довгоочікуваної гри п'ятого вересня цього року будуть нові такі колаборації від джі ес сі з брендами комп'ютерних комплектуючих, як, наприклад, нові сталкерські відеокарти з промо-артами, але вже по Stalker два. В той же час в компанію нещодавно взяли нового комерційного директора Агостіно Сімонетто, який буде здійснювати огляд видавничої діяльності та розвитку бізнесу в компанії, працюючи з командою керівництва над стратегічним Студії, щоб створювати нові світи, і який раніше довго працював в Microsoft в структурі команди Xbox на посаді директора з глобального партнерства та вже взаємодіяв з G S C на цій посаді під час розробки сиквелу. Тому після або до релізу Stalker два не виключені цікаві комерційні взаємодії з іншими компаніями, а ще, як варіант, випуск фізичних копій перевидання на консолі, або навіть таке видання на П К. Дякую за перегляд, буду радий почитати ваші коментарі. Сталкери, чистого вам неба і залишайтесь такими ж non-stoppable.